Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Sluzhu Ukrayini». Прес-центр штабу АТО повідомляє: незаконні збройні формування продовжують вести провокаційні дії з метою дестабілізації ситуації в різних секторах зони АТО. Так, з самого дня і до ранку ворог продовжує вести неприцільні обстріли наших позицій на Донецькому та Артемівському напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь у напрямку Березового, Новгородського, Опитного, Пісків та Мар'їнки. З гранатометів по Луганському та Зайцевому. Загарбники вели прицільний вогонь по Широкиному, Новгородському та Гранітному. До опорного пункту українських військових в районі Авдіївки з напрямку Ясинуватої наблизилася група у кількості 20 осіб, яка почала стрільбу по наших позиціях. Українські військові негайно відкрили вогонь у відповідь. Бій тривав близько 20 хвилин, після чого бойовики, забравши своїх загиблих та поранених, були змушені тікати з поля бою. Під час робочої поїздки до Луганської області заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов зустрівся з представниками міжнародних організацій, які працюють на території Луганської області. В ході зустрічі було обговорено питання доставки ліків, продуктів, будівельних матеріалів та вугілля місцевим мешканцям на територію, яка тимчасово окупована. Також мова йшла про перетин вантажами блокпостів. Ігор Долгов закликав представників міжнародних організацій допомогти Міністерству оборони України в питанні організації розмінування території Луганської області. Постановою уряду на поточний рік виділено 100 мільйонів гривень на виплати грошової компенсації за належне для отримання житлового приміщення військовим. За розрахунками Міністерства оборони України, ці кошти отримують 220 сімей. У штабі сектору на Донецькому напрямку відбулася зустріч керівного складу сектора з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Сторони обговорили питання співробітництва Міжнародного комітету Червоного Хреста з надання допомоги місцевим мешканцям, які проживають на лінії розмежування, відновлення інфраструктури, підвищення безпеки шкіл поблизу лінії розмежування тощо. Більше 100 бойовиків самопроголошених ЛНР і ДНР добровільно здалися українським силовикам завдяки проекту «Тебе чекають вдома». Про це заявив під час телемосту Ігор Кутєпов, полковник Центру управління СБУ, автор проекту «На тебе чекають вдома».
Программа была официально объявлена Службой безопасности Украины в середине августа. На сегодняшний день мы можем говорить о том, что этой программой воспользовались больше 100 человек с числа участников незаконных вооруженных формирований, как с территории, оккупированной территории Донецкой области, так и Луганской областей. Порядка 100 человек на сегодняшний день находятся на разных стадиях изучения для возможности решения их возврата на контролируемую, на нашу территорию, прохождения соответствующих процедур, предусмотренные нашим законодательством, с точки зрения освобождения от уголовной ответственности, либо смягчения этой уголовной ответственности. В чем особенность программы? Программа направлена на то, чтобы дать возможность тем нашим гражданам, которые в силу разных обстоятельств, эмоций, своих эмоций, воздействия идеологической пропаганды российской, сделали неверный шаг, вступили на тот путь, где они сейчас находятся, выбрали не ту сторону. На сегодняшний день поняли о том, что это путь в никуда, поняли, что они фактически воюют с украинским народом против своих семей, жен, детей своих, приносят колоссальный вред нашей стране и готовы, осознав это, вернуться, покаяться и попытаться все-таки начать новую жизнь, нормальную жизнь в демократической стране, которая выбрала европейский путь развития. Количество желающих воспользоваться этой программой, она исчисляется по нашим данным тысячами. И на сегодняшний день нашим законодательством предусмотрены соответствующие возможности для ее реализации. То есть не требуется дополнительных каких-то механизмов для того, чтобы дать возможность людям выбрать правильный путь и изменить что-то в своей жизни. Выходят. Наша задача, и мы считаем, что мы ее успешно на сегодняшний день реализуем, это создание информационного поля, где мы можем рассказать об условиях этой программы. После этого мы устанавливаем уже фактически прямые коммуникации с этими людьми, кто готов выйти к нам. Надо сказать, что здесь нет валового подхода. Мы не стремимся открыть двери для того, чтобы просто вернуть. Мы исходим из того, что любое совершенное Деяние, ответственность за которое предусмотрена уголовным законодательством, должно рассматриваться в установленной процедуре. Поэтому с нашей стороны абсолютно идет мониторинг, будем говорить, причастности каждого такого лица к деяниям противозаконным. С другой стороны, мы откровенно говорим, и что законодательством Украины такая возможность предусмотрена, и она будет реализована.
У командуванні військово-морських сил Збройних сил України проаналізували роботу керівного складу військових частин флоту щодо прийому на військову службу за контрактом. За словами командувача ВМС Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука, актуальними є активізація процесу рекламування військової служби за контрактом, а також посилення роботи щодо залишення на військовій службі військовослужбовців, призваних під час мобілізації на особливий період, які набули бойового досвіду та виявили лідерські й командирські якості під час участі в антитерористичній операції. Командири частин також отримали завдання довести до військовослужбовців інформацію щодо впровадження урядом України з січня 2016 року підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям військової служби за контрактом. Відновлення потенціалу повітряних сил протиповітряної оборони – це один з головних пріоритетів, якому було присвячене окреме засідання РНБО. Про це сказав секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, саме в 2016 році одним із головних напрямів буде відновлення потенціалу нашої протиповітряної оборони. Це не є державною таємницею, але коли Росія розв'язала агресію проти України, у нас на той час фактично були знищені збройні сили. І найбільш постраждали підрозділи, пов'язані з ППО, сказав Олександр Турчинов. В головному управлінні Національної гвардії особовий склад вишикувався на плацу для проведення урочистого ритуалу підняття державного прапора України. Початок нового навчального періоду у Національній гвардії ознаменувався введенням у всіх частинах і з'єднаннях цієї нової традиції. Після команди тимчасово виконуючого обов'язки командувача Національної гвардії Миколи Балана під звуки державного гімну над будівлею головного управління НГУ замайорив синьо-жовтий стяг.
Сьогодні ми розпочинаємо з вами новий навчальний період, який стане відправною точкою у бойовому навчанні підрозділів Національної гвардії України, які готові захищати свою батьківщину. Сьогодні надзвичайно символічний день. Ми з вами підняли прапор України, який перший раз тут замайорів в 91-му році. І як тоді було складно дивитися на підняття нового символу держави, так само і сьогодні нам з вами дуже важко захищати незалежність країни від агресора, якого ми завжди рахували своїми товаришами і друзями.
Кожному стоящому в строю я побажаю тільки одного – вчитися боронити свою батьківщину не зазорно. Треба розуміти важливість професії, яку ти обрав. Солдат, який призваний стоїть в строю, повинен розуміти, що в нього концентрована вся сила і міць Національної гвардії України в його думках, в його мислях, в його бажаннях і прагненнях. І якщо ми, офіцери, зробимо все правильно, а ті, хто стоять за нами, будуть розуміти важливість свого фаху і своєї діяльності на користь нашої держави, тоді рано чи пізно цей дощ, який сьогодні на плацу вирує, пройде, полотнище державного прапора колись розпрямиться, і ми з вами будемо жити в сильній і незалежній країні. Слава Україні!
З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.